Радий, що мене запросили на цей святковий захід. Відкриття даного музею, даної експозиції – це є, ну, великий крок в тому, щоб і те, що відбувалося сьогодні на, скажімо, там, зустрічі між конфесійними представниками конфесій, це дуже важливо є, тому що блаженний митрополит Мефодій, це його ідеї, які спонукали його для, мабуть, руху вперед, для того, щоб об'єднати не тільки церкви, але й суспільство, об'єднати державу, об'єднати православних представників різних конфесій, тому що справу, яку він почав, мабуть, повинні хтось продовжувати. І на даний час, коли в нашій державі неспокійно і на Сході тривають бої, насамперед для військовослужбовців важливо це віра, важливо морально-психологічний стан. І церква, як один із інститутів державного управління, вважаю, повинна на себе взяти частку проблем, частку питань для того, щоб забезпечити і морально-психологічний стан бійців, військовослужбовців Збройних сил, от, і, мабуть, забезпечити, навіть не забезпечити, а щоб люди почали вірити. І ця віра, вона спроможна, ну, звернути гори.
Церква під керівництвом Мефодія допомагала військовослужбовцям духовно, можливо, якимись настановами чи іншим?
Так, ну, я, я скажу так, для мене блаженний митрополит Мефодій – це як визначна особистість і в церковному житті, тому що я був з ним поруч на службах, які він проводив. Для мене він був духовний наставник, який спонукав для певних дій, для того, щоб, мабуть, нести для тих, хто поруч зі мною, військовослужбовці, які захищають нашу країну на Сході, нести віру і нести ті сподівання на мирне життя і на чисте небо над нашою головою.
Ще раз, будь ласка, прізвище, ім'я.
Підполковник Михайлов Олександр.
Дуже приємно, дякую.
Дуже дякую.